Дивись уважно, це той самий дволітрово-дизельний Passat на механіці в універсалі в чорному кольорі, який ти шукав, і він вже в продажу на твоєму авто. дві тисячі шостий рік, два літра дизель на механіці, по гарній ціні шість тисяч триста, затонований, рівненький, на новій зимовій гумі, на лінзованій оптиці та протитуманних фарах. Ну, красень. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, ідеальний текстильний салон з електрорегулюванням сидінь, круїз-контроль є, надійна механіка, двохзонний клімат-контроль та сучасна медіа з навігацією і блютузом вже встановлена. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не